Це розповідь про людину, яка мала дар бачити майбутнє і чути голос Бога, але через власну жадібність обрала шлях загибелі. Пророк, що провістив Христа, але обрав пекло, трагедія Валаама. Історія, яку ми сьогодні згадуємо, зафіксована у книзі Чисел, розділи двадцять два двадцять чотири та тридцять один. Це розповідь про одне з найбільш ранніх і величних пророцтв про прихід Ісуса Христа, виголошене за тисячу п'ятсот років до його народження. Проте іронія та трагедія полягають у тому, що людина, яка озвучила ці слова, пророк Валаам, не отримає благословення від свого ж пророцтва. Він побачить Христа лише один раз, під час Великого суду біля Білого престолу, де він стоятиме не як спасенний, а як засуджений на вічні муки. один. Історичний контекст. Страх Моава. Ізраїльський народ після сорока років мандрів у пустелі підійшов до меж обіцяної землі, Ханаану. Вони вже перемогли двох могутніх царів, Сигона та Ога, які напали на них першими. Тепер євреї зупинилися на рівнинах Моава. Хто такі моавітяни? Це були нащадки Лота, племінника Авраама, тобто далекі родичі ізраїльтян. Бог заборонив євреям воювати з ними. Паніка царя Валака, попри те, що Ізраїль не збирався нападати, у страху очі великі. Цар Моава, Валак, бачачи чисельність народу, розуміє, що зброєю їх не перемогти. Він вирішує застосувати духовну зброю, магію та прокляття. два. Валаам, пророк на наймі. Валак посилає за Валаамом, сином Беора, який жив далеко на сході, біля річки Євфрат. Валаам не був євреєм, але він знав живого Бога. Його репутація була бездоганною: кого він благословить, той благословенний, кого прокляне – проклятий. Перша спокуса – цар надсилає поважну делегацію з багатими дарунками. Валаам запитує Бога, і Бог дає чітку відповідь: не йди з ними і не проклинай цей народ, бо він благословенний. Валаам відмовляє, але робить це не до кінця щиро. Він каже, Бог не дозволив, замість того, щоб сказати, цей народ неможливо проклясти, припиніть спроби. Друга спокуса та безумство пророка, Валак надсилає ще вищих чиновників і ще більше золота. Валаам, замість того, щоб стояти на першому слові Бога, знову каже, зачекайте, я ще раз запитаю. Це і є початок його падіння, він почав торгуватися з Божою волею заради грошей. Бог дозволяє йому йти, але з умовою говорити лише те, що він скаже. три. Ослиця, ангел і оголений меч. На шляху до Валака стається одна з найбільш сюрреалістичних подій у Біблії.
Бог розгнівався на Валаама за його внутрішню жадібність і послав ангела з оголеним мечем, щоб убити пророка. Духовна сліпота. Пророк, що претендує на відкриті очі, не бачить ангела. Його бачить лише його ослиця. Три зупинки, ослиця звернула в поле, Валаам її б'є. Ослиця притислася до стіни у вузькому місці, придавивши ногу Валаама, він б'є її вдруге. Ослиця просто лягла під ним, бо ангел перегородив шлях повністю, Валаам лютує. Диво, Бог відкриває уста ослиці, і вона заговорила людським голосом. Валаам настільки осліплений жадобою до грошей, що навіть не дивується розмові з твариною. Він відповідає їй у гніві. Лише тоді Бог відкриває йому очі, і Валаам бачить ангела, який каже: «Якби не ослиця, я б убив тебе». чотири. Пророцтво про зірку Якова. Коли Валаам нарешті приходить до Валака, замість проклять з його уст тричі виходять благословення. Цар у розпачі, він проганяє пророка без нагороди. Але перед відходом Валаам виголошує своє головне пророцтво: «Бачу його, та не тепер, дивлюся на нього, та не близько. Сходить зоря від Якова і постає берло від Ізраїля». Числа нуль сімнадцять. Це пряме пророцтво про Ісуса Христа, зоря, зірка, символ світла світу. Цікаво, що саме це пророцтво, ймовірно, збереглося на сході, де жив Валаам, і через тисячу п'ятсот років привело мудреців, волхвів, до Вифлеєма за Віфлеємською зіркою. Берло – символ царської влади Христа, який запанує над народами. п'ять. Підступна порада та загибель. Валаам зрозумів, що Бог не дозволить йому проклясти Ізраїль словом. Але він так хотів грошей, що дав Валаку план Б. Він порадив: якщо ви не можете проклясти їх зовні, зробіть так, щоб Бог прокляв їх зсередини. Введіть їх у гріх. Моавітянки та мідіянітянки почали спокушати ізраїльських чоловіків до розпусти та ідолопоклонства, культ Ваал-Пеора. Це призвело до духовної катастрофи, двадцять чотири тисячі ізраїльтян загинули від Божої кари. Гріх було зупинено лише рішучими діями вірних Богу людей. Кінець Валаама, коли Ізраїль пішов війною на мідіянітян, щоб помститися за цю підлість, серед убитих ворогів знайшли і Валаама. Він загинув від меча, воюючи проти того самого народу, який нещодавно благословляв. шість. Сучасне значення, маркери шляху Валаама. Апостоли Петро, Павло та Іван у Новому Завіті неодноразово згадують Валаама як приклад безумства. Гроші та корупція. Валаам став символом релігійних діячів, які продають істину за неправедну нагороду. У сучасному світі це може бути будь-який компроміс із совістю заради легкої наживи. Блуд як зброя, те, що не зробив меч, зробила спокуса. Сьогодні через доступність аморального контенту та розмиття моральних кордонів, порада Валаама продовжує нищити сім'ї та душі.
Мрія без життя. Валаам казав: «Нехай помру я смертю праведних». Але він не хотів жити як праведник. Мріяти про рай, живучи як ворог Божий, це шлях до трагедії біля Білого престолу. Висновок: ми можемо знати Біблію, бачити духовні зірки і навіть проповідувати істину, як Валаам. Але якщо наше серце належить маммоні, грошам або гріховним задоволенням, ми ризикуємо опинитися поза царством. Будьмо ж як мудреці зі сходу, побачивши світло істини, ходімо за ним до самого Христа, приносячи йому не прокляття, а щиру шану.